Сьогодні з дідуликом наче неділя. Лежимо, як дрова, цілий день. Лежимо і їмо. <laughs> Я вже три рази вечеряла, хай їмо аби що. <laughs> Зараз піду в душ да буду лягати вже й відпочивати. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Suzuki Grand Vitara або грошова альтернатива лише за одну умову. Потрібно до себе забрати друзів, на яких підписаний я. І ви учасник. Стоп в будь-який момент. Часу мало, шанси величезні. Бажаю вам успіху!
Живи и молчи, не позорь Україну. Я вроді мовчу. Нікого не трогаю, ні під чиїм відео нічого не писала. Це ж ви до мене зайшли, написали. А чим же я позорю Україну? Я пенсію в Україні не... Аби ви сказали, я отримую пенсію в Україні, я в Британії живу, тоді так, забираю кошти. Мені 59 років, в Україні пенсію ще в такому віці не дають. Так що я нічим не позорю Україну, навпаки. Навпаки. А якщо ви хоч трошечки грамотна людина, загугліть, при яких умовах Британія дає допомогу українцям. І там стане все відомо. І працювати треба кругом. І в Британії, і в Польщі, і в Україні. Щоб щось мати, треба працювати. Так що такі, як ви, писаки, позорите Україну, а не я. Роблю тут голубці, трошки розминку, зайшла, прочитала цей комент і не можу не дати відповіді, бо ця людина наполегливо мені пише під кожним моїм відео, що б я не виклала. Ну, може, я перебільшую, можливо, не під кожним, ну, часто я її бачу. І це Іванка, і нема фото, пів обличчя, і думаю, це воно не ваше, ну, то ваша справа. Туди я не той. Не маю претензій. Значить, пишуться коменти коректно, слава Богу. Ну, і от на це я хочу дати відповідь. А в чому, перепрошую, ваша успішність? Успішність домогосподарки? Відповідаю. Домогосподарка – це дуже важка праця. Не кожна може бути домогосподаркою. Взяти сумку, нафуфиритися і побігти на роботу – це набагато легше, ніж бути домогосподаркою. А тепер ще. Я не працюю тільки 5 місяців, відколи в Британії. Прошлый год була в Британії, я тут працювала і в таке доволі заможній родині.
І дома я працювала на Київщині, в приватному дитячому садочку, де був чудовий колектив і мала достойну зарплату. Успішність – успішність. Там ми купили поруч будинок біля моєї роботи. Зараз я не працюю і не хочу працювати. Мені 59 років, дорогенька Іванка. Скільки там у нас в Україні дають пенсію? У мене повна чулка грошей. Я буду подорожувати, океани, моря там. Ну, я багато де не була, життя закінчується. Чому я маю працювати? Мій успіх є і мій успіх ще попереду. І повірте, в мене нема тієї. Я взагалі не знаю, як жити з такими оцими, ну, цим таким на душі, написати, чимось бути недовольним. Де я живу і радуюсь. І вам дуже велике дякую, що ви дивитесь мене, звертаєте на мене увагу, зупиняєтесь, ще й пишете. Це вже є мій успіх. Всього вам самого найкращого, здоров'ячка вам, вашим рідним, і все у вас буде добре. Можливо, ви супер-пупер успішна пані, просто вам так подобається зайти, красиво щось написати і піти. Це ваше особисте. Так що мій успіх і є, і ще попереду. Всього найкращого вам.
Всім привіт, дорогі мої друзі! Дуже багато хейту під тим відео, де я сказала, що буду жити на халяву. Нехай мені платить Британія. Я не пойму, чи ви настільки недалекі, чи ви не розумієте, ті, хто написав оце різну гидоту. Ви ж розумієте, що ніхто тобі не буде давати допомогу. Я, по-перше, не в Європі. У Британії зовсім інші закони. Загугліть, ви ж умні писати оце все. Загугліть і знайте, яку допомогу дає Британія і на яких умовах. І чи дає вона людям допомогу, які не працюють взагалі, чи які працюють на мінімальні зарплати. Просто прогугліть, узнайте, а тоді будете писати. Якщо я не освітлюю світлини своєї праці, то це не значить, що я ніде не працюю. Це перше. Друге, мені 59 років, я повторюю, там уже мені писали, що я виглядаю на 70, так тим паче, я маю право вже й не працювати. Ну я ні в кого нічого не прошу, ніякої допомоги мені ніхто не платить. Тому трошечки думайте, як ображать людину. Скільки понаписували. Вроді грамотні люди писати вміють, а не вміють зайти в Google і подивитися, що не дає допомоги Британія. Так само і Польща, кума взагалі там в неї немає ні карти оцієї побуту, вона просто, ну, зареєстрована і все, ніякої допомоги ніхто не отримує. Ніхто. Тому не видумуйте того, чого немає. Ми просто живемо. У нас гарні діти, які забезпечують нам старість. На кусок хліба не просимо.
Є можливість — подорожуємо, нема — не подорожуємо. Просто кума просто допомагає дітям. Ну, відкіль стільки злості у своїх, відкіль халява, халявщина, сороме Україну. Чим? Чим я соромлю Україну? Та писаки такі, я вам скажу, ви її більше соромите. От правда. Зайде якась людина, почитає комент, свої ж на своїх, отаке льють гімно, вибачте, не знаючи всієї правди. Ну, там же ж ясно, що я відповіла тій людині так, як вона мені задала питання. Вона давно мене хейтить, і тому я їй так відповіла. Ну, самі ж ви знаєте, ну приїдьте, подивіться, спробуйте на халяву. Чого ж? Сядьте, приїдьте і спробуйте, якщо тут так все на халяву. Будьте добрішими. І вам в житті набагато більше повезе.
Хіба це погано, коли жінкою восхищаються, як ви написали? Це ж гарно. Ви бачили своє фото? Ви там теж сидите, так прямо позіруєте. Теж ж, видно, хочете, щоб вами восхищались. Це природньо. Жінки це люблять.
Це той кепель, що я прикупила тут, багатьом він не подобається. Писали там мені різне, а мені дуже подобається, і головне, що подобається він мені. Нігде не працюєш, а скупляєш все підряд. Оце біженка. Хто вам сказав, що я біженка? Хто вам таке сказав? З чого ви взяли, що я біженка? Я не біженка. Я приїхала на автомобілі. Все супер. За мене не хвилюйтесь. А на рахунок того, що я ніде не працюю, ви цього не можете знати, напевно. Може, я тайний агент, ви ж не знаєте. Купила вчора ось такий чайок імбірний. Думаю, що буде смачний. Нігде не працюєш, а жируєш. За які кошти? За які кошти? Нігде не працюєш, а жируєш. У вас я точно не прошу, а нігде не працюєте, можливо, ви. Гарного вам дня.
Доброго дня, дорогі мої друзі. Вітаю всіх. Господь нам дав день, і нам треба його прожити. І хочу відповісти ось на цей комент від цієї жінки, він не один. Боже, может, вы перепутали возраст, вам 69 плюс на вид. А я там сказала, що мені 59. Може, й перепутала, але мені дійсно 59 років, я 65-го року народження, тому мені 59 років. І це моє життя, і це моє обличчя, і я з ним живу, не ви. Зайшла до вас на сторіночку, ви пишете, що вам 63. Виглядаєте прекрасно, з фільтрами. З фільтрами, з косметикою. Чудова жінка, нічого не скажеш. Але я не претендую на ваше обличчя, я живу своїм.
Виглядаю я так, то це моє життя, а вам тут робить точно нічого під моїми відео. Ідіть і займайтесь собою далі. А я буду своїм обличчям.
Всім привіт, дорогі мої друзі! Іду в магазин і зупинилась, зайшла на хвилинку в TikTok. І знову там, де під моїм відео, де я розповідаю настільки, там мені написали, що я виглядаю на 69+. Я ж, невже ви такі тупі і недалекі, що ви мене цим ніяк не образите? Я у тому відео дала вам конкретну відповідь, що мені все одно, настільки я виглядаю. Головне, наскільки я себе відчуваю. У мене все прекрасно, у мене все суперське. Вам, дай Бог, виглядати з кожним днем все молодше, а я, на жаль, старію. Виглядаю я старше, ніж 59, 79, 89. Ну, яка кому різниця? Я не запитую вас вашої думки, навіть тоді, коли я виставила своє обличчя на всеобщее обозріння, як ви написали. Це моя сторінка в TikTok. Я викладаю тут, що хочу. Вам не подобається, пройшли мимо, захотіли, написали. Ну ви ж мене цим не образите. Я живу і живу своє життя, і живу його своїм обличчям. І ніколи в житті не напишу людині якусь образливу гидоту. Я живу з доброю душою, з відкритим серцем. Вам бажаю молодіти з кожним днем, не старіти, а молодіти. І виглядати на 18 завжди, завжди. Моє побажання від щирого серця. Гарного всім дня!